Шановні пані, почався новий рік, почався зі новими сподіваннями, надіями, можливо, якимись труднощами, якимись проблемами. Для мене новий рік почався складно і напружено, почався з складної клінічної ситуації, з боротьби за життя пацієнтки, яка прийшла до нас в клініку в достатньо важкому стані, з низьким рівнем гемоглобіну, після кровотечі. Вона переведена була до нас в спеціалізовану онкологічну клініку з лікарні швидкої допомоги, куди її привезли ургентно через профузну кровотечу. Звідти вона потрапила до нас і почалася важка боротьба, боротьба за її життя, яку, на жаль, ми не виграли. І якраз на старий Новий рік ми втратили нашу, нашу пацієнтку. Весь цей період ми стали близькими людьми, ми познайомилися з її родиною, вона стала для нас рідною. І як постійний рефрен в нашому спілкуванні звучала фраза «Я сама винна, я сама винна, я дванадцять років не ходила до гінеколога». По суті, майже з моменту народження дитини вона не була на профілактичних оглядах. Вона старалася, вона працювала, вона заробляла кошти для того, щоб забезпечити навчання для своєї дитини. Но тим не менше вона втрачала більше і важливіше, вона втрачала здоров'я. І надзвичайно важливим для мене є те, то, щоб ця історія не повторилася ні з ким з вас. Рак – підступне захворювання, воно заявляє про себе лише тоді, болем, кровотечею, лише тоді, коли вже нічого не можна зробити, коли не можна реально допомогти. І лише від нас з вами залежить ставлення до свого здоров'я. На фоні повного здоров'я ми можемо підійти, пройти обстеження, пройти цитологічний скринінг. Більше того, зараз ми маємо можливості залучити вас в скринінгові програми, які ґрунтуються на самообстеженні. Ви дістаєте в сімейного лікаря пакетик, в якому є спеціальний пристрій пластиковий, і ви за допомогою того пристрою самі в себе вдома берете аналіз, запаковуєте в цей пакетик і передаєте через сімейного лікаря або медсестричку в лабораторію, де вам визначають Чи ви є інфіковані вірусом папіломи людини, чи ні? Якщо інфікування є, у вас є шанси для виникнення передраку, а згодом раку шийки матки. Якщо цього нема, значить у вас таких шансів нема, і ви можете бути спокійні за своє здоров'я, за здоров'я своїх близьких. Цю можливість ми хочемо підтримати, ми хочемо розповсюдити. Ми не хочемо, щоб подібні трагічні ситуації повторювалися. А шанси на те, що вони будуть повторюватися, на жаль, зросли. Після двох років ковіду, навіть в розвинених країнах, навіть в Сполучених Штатах Америки скринінгові програми були заблоковані майже на дев'яносто-дев'яносто п'ять процентів. І скринінг по раку шийки матки, і скринінг по раку грудної залози, все було в колаптоїдному стані. Відповідно, рання діагностика буде заблокована, і ми мусимо шукати якийсь вихід. І ініціатива впровадження первинного аш пі ві-скрінінгу шляхом самозабору, тому що він не пов'язаний з необхідністю відвідати лікарню або поліклініку, або амбулаторію. Ви це можете зробити ізольовано в себе вдома і передати матеріал на дослідження. В випадку, якщо є інфекція, ви далі прямуєте на дообстеження, на цитологічне обстеження. Якщо виявляються типові клітини, ви прямуєте на додаткове поглиблене обстеження в спеціальну клініку або поліклініку, де проводиться кольпоскопія і встановлюється наявність або відсутність ураження. Тобто всі ці заходи відбуваються на фоні повного здоров'я. Якщо ви запитаєте пацієнтку з передраком, що вас турбує, вона скаже: нічого, в мене нічого не болить, але тим не менше вона може страждати вже в той момент, коли ви її питаєте від цервікальної інтраепітеліальної неоплазії, від нульової стадії раку. Тому дуже важливо зайняти активну позицію. Господь кожному з нас дав свободу. Ми тому подібні творіння Божі, і ми подібні до Господа, що у нас є здатність до творчості і є свобода вибору. Давайте скористаємося цією свободою, давайте проявляти відповідальність по відношенню до себе.